У зв'язку з ускладненням оперативної обстановки на території в державі, на території Львівської області проводиться операція "Зброя.Вибухівка". Значить, близько одинадцятої години нам надійшло повідомлення від довіреної особи, яка повідомила, що житель міста Золочева, наш місцевий, намагається, має в себе артилерійський снаряд сорок п'ятого калібру, який хоче продати за двісті гривень. Ми спланували з працівниками карного розшуку дані заходи і в місті Золочів близько дванадцятої години біля поблизу парку Шевченка був затриманий даний громадянин з поліетиленовим кульком чорного кольору, в якому знаходився даний снаряд. Відразу виїхала на місце слідчо-оперативна група, склали огляд місця події, після чого нами було проведено обшук в будинку, де проживає даний громадянин, а саме в місті Золочеві, де було вилучено ще патрони різного калібру. При проведенні обшуку в будинку даного громадянина з нами знаходилися так само активісти самооборони, які були залучені в якості понятих. Значить, в кімнаті даного громадянина на стіні були розвішені фотографії всіх президентів колишніх наших, в тому числі і Віктора Федоровича Януковича, фотографія Жириновського, Гітлера. За даним фактом було відкрите кримінальне провадження за статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України незаконне виготовлення, зберігання боєприпасів, вибухівки.
Увага! Проводяться підривні роботи! Готов! Огонь!
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.